Метою акції є сприяння об'єднанню суспільства, піднесення патріотичного духу українців та популяризація української національної культури. Вітаємо шановних гостей нашого міста.
Два кольори мої, два кольори. Оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Без тебе світ не веселенький, читірі-тірі-тітана, читірі-тітана. Ой, прийди, милий пане, прийди погуляти, а я тебе поцілую, би не знала мати. Чирі-тірі-тітана, чирі-тітана.
Кольори мої, два кольори, на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Ой, нормас, давай пять, чувак.
Січка, собираемся, идти далеко. Становись сюда, вылезайте из вагона, хватит фотографироваться.
Оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.